Без світла та води. В Івано-Франківську обговорюють можливі графіки відключення води. Нині через ворожі обстріли енергосистема України значно пошкоджена. Відтак ситуація з електропостачанням критична, кажуть у мерії.
Станом на сьогодні такої загрози погодинного немає, але ми розробляємо. В разі, якщо світло буде тільки шість, вісім, десять годин в місті, тобто е, період часу, тобто забезпечити водопостачання, скажімо, на двадцять чотири години буде неможливо, тому буде введений режими погодинного подачі води. Чому? Тому що генератори теж мають певний проміжок часу, коли вони можуть працювати, відповідно, відповідно їм потрібно буде забезпечити. Ми, ну, але це такий кризовий, кризовий підхід, який ми будемо здійснювати в разі, в разі, якщо світла не буде шість, вісім, десять годин. Тільки світло буде шість, вісім, десять годин.
Думки стосовно обмеження водопостачання у жителів міста розділились.
Людина не може прожити без води. Як? Треба і помитися, і в туалет сходити, все ж, їсти заварити. Все треба, це вода.
Та якщо відключать воду, то не можна буде мати всі зручності.
Фільм такий старий був, без води ні туди, ні сюди.
Звичайно, що негативно, тому що це є літо, жара, е, все-таки антисанітарія відповідно, і звичайно, що негативно, але такий час, що якщо ненадовго якісь відключення, якщо це якось згідно якихось графіків адекватних, могло би бути. Бажано, щоб не було.
Я взагалі до цього ставлюсь абсолютно нормально, не в плані того, що це нормально, що відключають воду, а в плані того, що я розумію наслідки і причини, що таке відбувається. У нас в країні війна, і мені здається, що вода, ну, ми без світла живемо два роки. У нас великі втрати, йде війна, хлопці, дівчата воюють, і, знаєте, без води можна і посидіти, типу, якщо є необхідність. Не бачу ніякої проблеми.
Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.